Якщо хочеш бути здоровим, правило запам'ятай. Про своє здоров'я обов'язково дбай. Привіт! Ти здогадався, про що ми сьогодні з тобою будемо говорити? Так, про обережне ставлення до свого здоров'я. І сьогодні я пропоную тобі послухати і подивитися казочку, яку написав Константин Ушинський, а казочка називається «Умій чекати». Сідай зручненько і починаємо. Жили були собі братик і сестричка, півник і курочка. Курочка порпалась по господарству, а півник зранку всіх будив. Кукаріку! Кукаріку! Одного разу пішов півник у садочок і знайшов то, там зелену смородинку. Зараз поклюю. Побачила ця курочка і каже: півнику, братику, не клюй зелену смородину, почекай. Ні, не буду чекати, каже півник, і почав клювати зелену смородину. Наклювався, наклювався і захворів. Прийшов ледве додому. Курочка, сестричка, ой, боляче мені, боляче, в мене живіт болить. Що ж робити? Вклала курочка півника у ліжко і стала його лікувати. Полежав, полежав півник, а коли одужав, каже до курочки: курочка, сестричка, дякую тобі, що ти мене вилікувала. Піду я погуляю. Добре, каже курочка, піди погуляй. Побіг півник бігати собі по двору. Бігав, бігав, скакав, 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 бігав, бігав. Запрів і думає собі: побіжу до колодязя, нап'юся холодної водички. Курочка як побачила: півник, братику, не пий холодну воду, почекай. Ні, не буду чекати, каже півник, і побіг до колодязя. Напився півник холодної води і стала трусити його лихоманка. Прибігла курочка, ледве-ледве дотаскала півника додому, вклала його в ліжко. Довго-довго болів півник. Курочка його лікувала, давала йому гіркі ліки. А коли півник одужав, то вже і зима настала, і зрозумів півник, що треба слухатися свою сестричку і прислухатися до її порад. Курочка, сестричка, я більше так ніколи не буду, завжди буду тебе, тебе слухатися. Добре, сказала курочка, і стали вони жити, поживати і добра наживати. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.